Ми вже вийшли з стану, скажімо так, реформ, ми вже працюємо на стабільність і хочу констатувати той факт, що ріст злочинності потихеньку починає падати. Поліція вже починає працювати в новому вигляді. Ми займаємо 7-8 місце в Україні по стану боротьби зі злочинністю. Це непоганий показник, враховуючи, що у нас в Україні 24 області. Тому ми не чекаємо допомоги зліва, справа, зверху. Ми працюємо на результат спільно з нашими колегами з наших правоохоронних структур. І ті, скажімо, резонансні події, які були в минулому році і в цьому, вони майже миттєво розглядаються і розслідуються. І ті факти, які ви чули на слуху, були на засобах масової інформації, вони практично всі злочини ці вже на стадії розкриття.
Скажіть, будь ласка, скільки заведено кримінальних справ з приводу завезення сміття із П'ємонта України, міста Львова?
Це питання дуже болюче для всієї України. Це від того потерпає не тільки Житомирська область. Тільки от 2 дні назад ми зупинили 3 машини з цим сміттям і супроводжували їх до кордону Київської області. Потім вони передумали, повернулись назад, ми їх передали на кордоні Рівненської області. І такі непоодинокі факти. На жаль, з прийняттям деяких змін до роботи поліції, поліція на даний час не має в повній мірі тих повноважень щодо зупинки і перевірки транспортних засобів безпідставно. І тому ми стикаємося з тим, що вони безперешкодно їдуть територію всієї України і знаходять ті чи інші місця, де вони висипають мусор по всій Україні. На жаль, ми з цим боремося, більше 10 кримінальних проваджень з цього приводу вже відкрито, але зупинити цей вал, практично неможливо, якщо у нас не буде тих повноважень. Нам трохи зв'язали по руках, ми не можемо зупиняти транспортні засоби. Вона їде і ми не знаємо, що знаходиться там.
Хотів почути вашу думку щодо створення муніципальної варти на місцях.
Враховуючи те, що у нас зараз дійсно існує некомплект особового складу Національної поліції в області, ми готові до любої співпраці в будь-якому вигляді з місцевою громадою, владою щодо покращення криміногенної ситуації і також створення тих чи інших добровільних, скажімо так, дружин, які будуть допомагати разом з працівниками поліції, на цьому я наголошую, разом з працівниками, щоб воно мало більш Законні підстави, ми готові співпрацювати і, наприклад, там в деякі дні чи часи спільно патрулювати ті чи інші населені пункти, або там проводити якісь профілактичні заходи.
Розпочалась така гарна форма роботи поліції. Це патрулювання поліцейських в сільській місцевості району. Чи буде продовжуватись така форма?
Це групи швидкого реагування, які будуть якраз більше направлені на дрібні населені пункти, які розташовані більш на відстані від райцентрів. Для цього вже закуплено Міністерством внутрішніх справ і в найближчий час будуть передані машини підвищеної проходимості. Це Mitsubishi Outlander гібридний, більше 600 штук на всю Україну. І я думаю, що деяка кількість вона поступить на озброєння нашої області. І з цим ми ще більш, як кажуть, плідно будемо працювати по нашим селам та селищам області. Стосовно дільничних інспекторів, зараз вони проходять навчання. Це не одноденний термін такий, що раз їх взяли, вони заступили на службу. Вони будуть навчатись протягом 3-4 місяців. Після їхнього закінчення навчання вони заступлять на службу і збільшать кількість особового складу, який буде як безпосередньо на вулицях знаходитись.
На якій стадії зараз відбувається формування судової поліції? Оскільки, як мені відомо, на сьогоднішній момент працівники штатні органів поліції вимушені охороняти приміщення судів, а не виконувати свої безпосередні обов'язки щодо розслідування злочинів.
Після проведення деяких реформ в судовій системі, на жаль, вони позбулись тих підрозділів, які мали виконувати функції щодо охорони судів і їхніх приміщень. І це зараз питання некомпетенції Національної поліції, але враховуючи ті вказівки Верховної Ради щодо забезпечення безпеки судочинства, на нас, також як і Національну гвардію, покладені додаткові функції щодо охорони судових приміщень і судових засідань. І тому це також відкладає відбиток на те, що ми відриваємо особовий склад від постійного несення служби.
Яким чином обласна рада може вам сприяти у вирішенні кадрових цих питань?
Це може сприяти тільки в тому же плані звернення до міністра внутрішніх справ Кабміну щодо повернення повних повноважень на місцях до керівника обласної поліції, також саме звернення до того ж долучити щодо скорішого розгляду Вирішення питання щодо створення там судової поліції, чи як вона буде називатись, але щоб вона займалась своєю справою, а Національна поліція своєю справою займалася.
У мене така пропозиція: звіт взяти до відома, рекомендувати, ну, регламентній комісії підготувати проект звернення до Кабінету міністрів, до міністра внутрішніх справ щодо сприяння у роботі.
Ну, якщо конкретно передати повноваження, це, що Микола Миколайович озвучував, то давайте ми, Сидір Васильович, вас попросимо, Олег Миколайович, ви у нас юрист, вас попросимо сформувати, і ми потім проголосуємо за цю пропозицію, за це звернення, про включення в порядок денний і прийняти як звернення.